Всім привіт! Виїхали ми сьогодні на пошуки, на кінець то вибралися. Воно таке поле, воно ніби дисковане якесь було, таке тут були, щось засіяно, бураки були.
Буряки, та.
Так, і от хочемо провірити, що тут буде. І бач,
В свою чергу теж зі всіма вітаюся, ми вступне слово не записували, бо так заїхали в болото, можна сказати. Вже вийшли на поле, думаємо, що якийсь сигнал буде, тоді вже включимося.
та машину поставили, покажи, які там моря зараз.
Та, тут зараз. Тут просто буряк був, і воно таке. Ну, поле дуже величезне. Тут нам ходити і не переходити. І кум каже, майже візуальна знахідка, та?
Так, зверху лежить.
Де вона є?
Монета отут.
Бачите, прямо зверху.
От.
Ну, витягуй.
Що?
Грош.
Я не знаю, зараз я його помию. Де вода є? Філер.
Філер.
Угу.
З короною тою, та?
Так.
Два Гелера, Австро-Угорська імперія. Ну, початок вже є. Початок є. Ми газуємо далі. Буде щось цікаве, обов'язково покажемо. Є тепер і в мене вже сигнальчик перший. Ще стояли, бо кум ходив, фари виключати забув. <laughs>
Забув в машині фари виключити. Добре, що собі нагадав. Ходили, ходили, але недалеко від машини відійшли.
Поки ми б до дороги її випхали, не знаю, чи ми без толчка
<laughs> І кума зараз тут знахідка.
<coughs> Так.
Я якраз відходив від нього. Він каже, мені по рації, я йшов до машини вже. Він по рації каже, є знахідка файна.
Є, класно, люблю такі знахідки.
І от вам зараз покажу.
Ну, покажи так. Так не дуже близько, що воно.
А, дивіться, яка краса.
Капеланський.
Капеланський хрестик.
Ну, на півруки.
Такий великий.
Тут такий самий, як у нас є, чи більший?
Такий самий, як у нас є, а тут бачиш.
Ага, ззаді.
А там тому великому, що у нас є, теж дерево є, але не з одної.
Бач, тут ззаді навіть теж є дерево.
Угу.
Трошки вигнути, то нічого, не трісне. Поле цікаве.
Ну.
Ах, люблю таке. Ну, надія є на щось, що буде класно.
Так, мусить бути.
Все, ми погнали далі.
Ще дамо вудочку закинемо в ті калюжі.
Так.
<laughs>
Можна скупатися потім буде. <laughs>
Що ж, продовжуємо.
Так що, товариство, напевно, і в кума сьогодні портал відкрився срібний. <laughs> Ну, то, що ми не дивилися.
Я.
Ми хочемо ще.
Ще не дивилися, воно ще в кіндері.
Так, ми хочемо.
Каже, ми ще ніч не їли, вже срібло є.
Так. Ні, ну я не їла, але я ходив на фарт в кущі. <laughs> Так, а ну де воно там є?
Ти що, в руках потримав чи що? О.
Такі от грудочці. Ну давай будемо дивитися.
Розпаковуємо. А, старий, то не монета, то ладанка.
Ладанка?
Угу.
Срібна?
Не. Та алюмінієва, польська.
Ну, бачиш.
Бачите, тільки що знайшов хрестик, тут зразу ладанка вискочила.
Та. Ну нічого, але серце тьохнуло, ні?
Ну, я думав, що вже срібло.
<laughs>
Але так вибивало, так якби срібло було.
Ну, тут ще ґрунт такий тяжкий. Це католицька, так?
Так.
Так, католицька. Ну така. Ну нічого, зараз буде срібло, не переживай, кум.
Буде, 100% буде.
Добре, ми погнали далі. <laughs> Пішло.
<laughs> Так. Так, кума знахідка.
Тепер вже і в мене сигнальчик є. Я зразу помию.
О, зараз я вам покажу.
Отака от. Я так сміявся на початку, бо ми вивчаємо нову апаратуру.
Так.
<laughs> GoPro. Два кого? Два гелера, то австрійський гер. Зараз я помию її.
А помий, попшикай його добре.
Кажу, тільки що серце думав стане. Дріт алюмінієвий, а знаєш, окислився таким жовтим. <laughs> Я думав, що золота заготовка.
<laughs> Так само, як я ладанку, думав, що срібна монета.
Так. Ну нічого, все впереді. Всяке буває.
Ну така у нас монетка вискочила. Що ж, продовжуємо.
Працюємо далі. Перейшли ми. Ну так, ми думали, що то одне поле, а то вже інше.
То друге.
Так.
Трошки інакше. Тут трошки інакше.
Перейшли, бо тут такі схили є, туди далі.
І інакший ґрунт.
Так, і ґрунт трошки інакший. Каже кум, є класний сигнал <laughs> і знову візуальний.
Ну та, йду, йду. І так заходжу, так апаратом махає, і дивлюся туди-сюди, щось так. І кум іде там по дорозі. І каже, слухай, каже, тут зовсім інакше вже якийсь ґрунт, поле. Я кажу, ну щось інакше. Так апаратом махнув, пік-пік-пік-пік. Я кажу, о, пікнув, кажу, <laughs> каже, який монетоз великий лежить. О, дивіться.
Ну. Наверху самому. Ну я так зверху подивився, що це вроді імперія. Та. Не хочу матюкатися.
Та, щось так.
<laughs>
<laughs> Ну, каже, не хочеш матюкатись, да?
Ну давай попшикай, подивимося, що то є.
3 копійки, напевно.
Три?
Угу.
Ну та, 5 більше.
Ну, вони трохи. Їх треба чистити, але коротше не поймеш.
Підостався. Ну, покажи. А, вони такі трошки вбиті.
Та вони відшкробуються, буде видно, що щось, я думаю.
Ага. Ну, але все одно шайба велика.
Шайба велика, та таку би не пропустив.
Добре, куме, женемо далі.
Пише копійки, але скільки тут, ну, не видно.
Тато таке вже. Все, ми пішли далі. Я не знаю, куме, що ти зранку їв, <laughs> які обряди ти проводив, то я всі монети наверху лежу.
Та, в мене сьогодні все візуальні знахідки зверху. Ну не візуальні, апарат знаходить, але вони всі щось зверху.
Ну, дивіться.
От.
І знов зверху монета. <laughs> Ну давай. Дивимося, що тут є.
Знов!
Що?
Знов цирки.
Та?
Так. <laughs> Вони щось до гори полізли, слухай.
А що вона така тонка? Що вона така тонка?
Щось всі цирки до гори полізли.
<laughs> Та чують, що пахне жареним. Хіба вони такі тонкі?
Ну то...
Та ні, та то не є царю.
Чи то що таке є?
То щось типу австрійське.
Не.
А що?
А може?
Ну тако, чи буде видно, чи не буде.
Ну я витру, що.
<laughs> Та воно то затонка, розумієш, то воно не може бути.
Одна сторона залипша дуже.
Що ти знов щось таке знайшов непонятне.
Ні, то не є царьок.
Ні.
То щось не по-нашому пише зразу. Не знаю.
А що тут може бути? <laughs>
Ще й мути щось.
Шайдемон це?
Та.
То Австрія. Австро-Угорщина.
А в другу сторону дуже сильний на цей.
Окислилось?
А може відмиється? Що, австрійську мову знаєш?
Я як же? Та я ж з того часу. Зберігся.
А ні, є цей.
<laughs> Що?
Джозефа видно.
Та?
Що, хто то є?
Та не думаю, що тут Джозеф.
Не Джозеф, а цей.
Коротше, треба буде той шкробати її.
Та не. Коротше, треба буде відшкробати, тобі фотку скину.
Ну якщо Шайдемон це пише, то є цей, то є Австро-Угорщина.
Ще йде мунце збоку.
Ну, але що за номінал монет?
О. О.
Ну то не зрозуміло.
Бач?
Угу. Ай, кум, я не знаю, які обряди ти проводиш, що тебе все зверху, я знайти не можу, ти зверху збираєш. <laughs>
І все супер, супер.
Все, ми печемо далі.
Себе так стрибельце знайти.
Зараз буде, ми печемо далі.
І так, ходили, ходили. Щось сигнальчики у нас пропали, але зараз появився в кума сигнал.
Вітер капець.
Вітер страшне. Вітер так дує, не було.
Якщо буде трошки вітер, то вибачаємося, але надіємося, що воно заглушить. Ми вроді все повключали. <laughs> Давай покажемо то колечко.
О, покажу вам знахідку. Кума, де вона є? О, колечко таке. Вискочило. Ну, бери його. Підітри його. <laughs>
Тут є такі стандартні, але маленькі якісь, бачиш.
Нічого нема?
Не знаю зараз. А, звичайно. Таке. Поміж шрапнель вицепив.
Куме, ти радий?
Я?
<laughs>
Конечно. Зараз як буде срібло, то буду радий, а так то що вибачте. А, я ще знайшов 3 копійки радянські. 56-й вроді би. Я вже не знімала, то якраз.
Там якийсь другий, який 47-й чи який.
Я не знаю, ми якраз перепливали.
А, якраз перепливали оце світло.
Така затерта трошки.
Угу.
Я навіть не мив.
Що, продовжуємо.
Ой, нарешті хоч якийсь сигнал появився. Ой, обійшли ми того поля, тут шрапнелі просто капець. Накопалися. Шрапнель, кулі. Фух, аж трошки вже і підзамучився. А і нарешті перша якась монетка вискокла. О, бачите, така. Що то є? Це є Польща. Польща, Реч Посполіта Польська. 2 гроша. Ой, падай. А такі, бачите. Рік який? Рік 1938. Ой, ми газуємо до машини помаленьку. Будемо з того поля втікати, бо щось тут. Може і трошки є знахідки, але дуже тяжко ходити. Тут такі, бачите, трактори їздили, тут дуже, дуже волого, вода стоїть. Такі рови можна ноги поламати. І шрапнелі купа. Так що зараз ми йдемо пообідаємо і будемо щось якусь іншу локацію шукати. Все, зустрінемося на обіді. Сьогодні у нас такий легенький перекус на обід. Як то називається то блюдо, Назар? Правильно. <laughs> Так.
Правильно як називається?
Називається блюдо без ножа.
Без ножа, ого, от 100%.
<laughs> Без ножа. Ми, коротше, їхали, що один, що другий забули ніж взяти.
Щось не пам'ятаю, як воно називається.
Ну,
Мисливські
мисливські сосиски, сир, як він називається? Той грузинський.
моцарела.
Ні, то не моцарелла. Коротше, той, що хачапурі ложить. І лаваш. В лавашику то все буде. І зараз горить вогонь.
І на вогні.
Трошки вже, ще трошки точніше догорить. Будемо ставити. От. Трошки будемо ставити наше то приспособлення. І так будемо запікати, як шаурму. Думали якесь м'ясо, але то нема часу, хочеться походити більше. І сьогодні буде так. І так, наша страва вже на вогні, вже жариться, чи як то правильно сказати. Будуть
Запікається. Мисливські кубаски з сиром сулугуні.
такі штучки. Та, сулугуні ми вже згадали, як він називається. Чуєш, кому воно добре жариться, воно вже жовте знизу, певно.
Ні, нормально, ні.
Ні ще? Добре, буде готове, будемо куштувати, будемо знімати. <laughs> І в нас вже перша партія наших буріто. Назвемо буріто, хай буде. Вже перша партія готова. Вже зажарилася. Зараз будемо пробувати з таким соусом. І вже Назар поставив у нас ще тих 4, у нас буде 8 штучок.
Слідуюча.
Та ті вже теж дожарюються. І зараз пообідаємо, і сідаємо на карту і будемо пробувати, що воно, точніше дивитися, куди їхати далі.
Що воно далі йде? Так.
Ну давай, куме, того разу ти дегустатор. О-хо-хо, то захрумкало. Люкс?
Всередині сир. Бомба.
Розправився?
Супер.
Ну, бомба. Ми смакуємо, обідаємо. Хто з нами, та хто з нами, йдіть до холодильника.
І далі до копу?
<laughs> Все, ми пообідаємо, вже зустрінемося на полі.
Да. Закусуйте. Так, кума сигнальчик. Ми вже переїхали на ще одне поле.
Третє.
Третє поле. Отаке у нас поле. Кераміка присутня, можна сказати.
Третє, але ми до того третього скільки об'їхали?
Ой, багато.
Дофіга. Ще й дороги нема. Ну, нічого не зробиш.
Всюди, де об'їжджали, все отаке о засіяне зелене. Ззаді, отак як з другої сторони там.
Нічого не зробиш. Городи мусять сіяти.
Так.
А ми мусимо чекати.
І тут кума знахідка.
Перший сигнал і зразу перша монетка є.
От вона.
Але я щось так підозрюю, що вони в такому поганому стані будуть, що то торба.
Угу.
Вбиті?
Так. Хоча пам'ятаєш, які в беті ми знаходили, ти їх там давав їм друге життя.
Угу.
Чуєш, щось два. Два чогось. Бачиш? Двойка. А чого два? Я сумніваюся, що то радянський.
А друга сторона?
Друга сторона глиса повністю. Бачиш?
Угу. Ну що, ладно, продовжуємо.
Ну, поки що по знахідках небагато, то ми і небагато прийшли.
Ми тільки заїхали, що ми тут?
Та вон від машини.
Скільки ми тут? 10 хвилин?
Та. Але ми вже тут надивилися, капець, тут стільки кераміки, нам щось так.
Ну, дивіться, отака от кераміка.
Та.
Тут багато її є.
І розписна попадається з орнаментами. І от попадається тут ще таке, що.
Так. Називається.
Ой-ой-ой-ой, яке старе.
А ну подивись на сонце, проблиск. Видно, як просвічується? Видно?
Не знаю, може видно. Белемніти.
Ну, такі штучки, то є белемніти. То є закам'янілі щупальця кальмарів, та.
Щупальці. Кальмара.
Їм до мільйони років вже. Ось такі тут попадаються. Тільки два кусочка знайшли.
Значить, ходимо по дні океану або моря, та?
Так, ну там воно так і було, то ж були все океани, моря.
Та. Ну, поки що цікаве поле. Та може покажи ту монету, що ти знайшов.
Та там нічого на ній не видно.
Ну, та, стан монет такий трошки тут ой-ой-ой.
Знайшов монету, але вона заліплена, та нічого не видно. То або якісь два гроші, або щось в тому роді.
Та. Ну, в тій патині зеленій. Ми продовжуємо. Та, і в кума чергова знахідка. Сьогодні нам щось по капеланській тематиці щастить.
По церковній.
По церковній, та. Ось такий хрестик капеланський.
А, бач, він тут навіть з цим, з якоюсь квіточкою.
Угу. Красивий. Ну, диви, скільки 100 там, 100 плюс років лежить землі і ще дерево то не типу всередині.
З вушком. Осика? То осика.
Я теж там вище кума йду. Гільза попалася. Ну і так йдемо очима перебираємо тут кераміку, аж очі розходяться.
Ну.
Тут її багато є.
Так де ще зразу шукаєш візуальні знахідки, щось, що візуальне попадається.
Та.
Бо щось цікаво дуже, правда?
І белемніти попадаються, і всякі штуки такі. Класне, цікаве поле. Ну, надіємося, що щось воно нам принесе і по знахідках цікаве. Все, ми пішли далі.
Так, в кума знахідка.
Довго очікувано.
Довго очікувана, та. От тут монетос такий лежить. От.
Ну, бере, піднімай її.
Чуєш, тут ще вона якась така прикольна.
Збережено.
Може так здається. Якийсь рельєф є, але його не дуже видно. А, бляха. Прикинь?
Що?
<laughs> Той. Радянські 5 копійок, дві вони окислились.
Позеленіли?
Ну.
А, немає його вже.
Я думаю, що воно так низько б'є. Така шайба мала би бити 91-92.
Ну.
Прикинь, скільки тут хімії. Ну, але знахідка хай буде. Може будемо десь це замість шайби використовувати.
Ну.
Забивати.
<laughs> Що, продовжуємо?
І в кому тут цікавий сигнал попався. Каже, вроді би гільза. <laughs>
Та я перше думав, що гільза.
Та, але то не гільза.
А, бачите, що тут таке є. А то виявляється муштук. Папіроси курити, але я його зараз не вишкрубую, бо там глина всередині тверда, він зараз поломиться.
Та промиємо вдома.
Дома помиємо.
Та, і в мене якась частина ніби як від газової горілки тої, гасової точніше. Латунна. І поки що так. А, ще не що.
Його вдома відреставруємо, будемо півтіла з нього.
Та. <laughs> Ще один солід, так як Буратінка кажуть на неї, і два гроші, та? Що за типа знайшов? Щось таке.
А в мене теж попадались там монети, але вони такі, що там навіть нема що показувати.
Та, ми всього так не будемо показувати, бо то трошки треба і находитися, то тяжко йти, то стрягнеш, як провалюєшся.
Дуже багато часу займе.
Вроді купаєш чорнозем, а зверху воно якесь таке, як пісок якийсь.
Так.
Що ж, ми стартуємо далі.
<laughs> Кума знахідка. Каже, коня знайшов. По рації каже, давай бігом сюди, бо я коня знайшов.
Так.
Він коня знайшов, думає, хтось прикупав. А от якого він коня знайшов.
Так не буде видно.
А він такого коня знайшов.
Зараз відмию.
Ну мий.
Ми ззаді, типу, як вушку ти, воно на щось вішалося.
Пшикаєш зразу камеру миєш.
Так. Вона вода не проникна, що їй буде. Може ззаді це вішалося.
Коротше, отакий. То той Пегас, то не той, що бігає, той, що літає.
Що гори обсирає.
Пегасус, та. То є цей, як там, прислів'я про орлів, а ми перекинули на коней, так?
Ой.
То не той, що літає, а той, що на гори, так?
Срає. Ладно, продовжуємо.
Так, вибачте за нас французький, але треба себе трошки розважати, ні? <laughs>
Продовжуємо. І так, сьогоднішні наші знахідки.
Ми на сьогодні вже завершуємо.
Так.
Дуже близько, що фокус був.
Оце в кума. Ну, ви всі бачили на відео ті всі знахідки.
Ну таке, може, ті гроші маленькі не знімав соліда, то вже. Що та ладанка не срібна в тебе?
Така.
Це.
Алюміній.
Католицьке ті, да?
То вон не куля, то теж белемніт.
То цвях, якому мільйони років.
То дупа белемніт. <laughs> Ось такі ось знахідки. І от, ну от ще закам'яніле дерево.
Та, на тому полі все, що хочеш.
Знайшов один, другий кусок закам'янілого дерева. Дуже тут різні ці. І от що саме цікаво, бачите, яка тут кераміка?
Ми все.
Розписна.
Ну, але такої.
Хто знає, добре розуміється в кераміці, то підказуйте, пишіть, що то чия то є. Ну ми, на нашу думку, то є трипільська культура.
Ну, то така думка.
То така думка. Ну, якщо хтось знає, добре.
Ну, тут нашарування кераміки просто. І черняхівська, і така, і якась жовта ще.
От, вона розписна вся. Ось такі полоски чорні.
Дуже багато.
От.
На сьогодні будемо прощатися. Може би ще десь поїхали, але то вже після того поля вже не хочеться нічого. То так встрягне, що то капець.
То що, не стрянеш, болота нема. Ну.
Не було, то а провалюєшся, мається на увазі. На сьогодні будемо прощатися. Надіємося, скоро зустрінемося. Постараємося на наступний тиждень ще раз виїхати. Не забувайте підписуватися, коментуйте. Ми все відповідаємо, все читаємо, для нас то приємно. Ставте пальці догори. До наступних зустрічей, всім па-па.
Всім па-па.